Доброго дня, YouTube. Хочу показати вам, ну, кропачку до малого трактора на базі двох електричних помп по 6 літрів. Тут є такі певні доработочки я зробив. Ось приварив такі кольця, щоб форсунки не повідривати. Так, приварив з цієї сторони і так само, ну, з правої сторони приварив. Сьогодні це я приїхав з поля, ось я якраз мию зараз. Хочу поділитись, що я доробив. Так, дивіться, поміняв форсунки, поклав 0,1. Це я просто експеримент такий проводив, мені дуже, звичайно, сподобався. Як я зробив? У мене було жовті, 0,2 мікрона стояли. Ось такі, бачите, жовта, бачите, тут жовта. Фокус, якщо не знаю, чи покаже. Навряд ли він покаже. Бачите. Не хочу показувати, він фокусує землю. Жовті стояли всі. Воно кропило. Ну, я, в принципі, не планував їх міняти, але замовив дві, бачите, я відорвав. Відорвав чим відорвав? Ось ця штука на Ямах їхав, і вона спала ось з цієї штучки, і вона мені ось так відорвала мені форсунку. Ну нічого, я замовив другі. Ну, у мене є запасні. Не суть. Суть у чому? Стояли у мене всі жовті. Ось. Я замовив оранжеві 001. Це просто, щоб попробувати. Але замовив 15, оскільки у мене 15 форсунок, замовив 15 оцих таких оранжевих наконечників, оцих жовтеньких, що тут жовтенькі, ось тут оранжеві. Але прийшло мені тільки 9. Я не перевірив на новій пошті, чи може десь коли пакували, загубилось, чи як. Ну, коротше, я нічого не дзвонив, не цей. Дякую, спасибо велике і за те, що 9 прийшло. Кстати, вони по 25 гривень, ці штучки. Що я зробив? Так як у мене йде, от, допустим, середина, бачите, там 5 форсунок. Чик. Потім праве крило 5 форсунок і ліве крило 5 форсунок, то я через одну поклав. От у мене йде на низу крайня 0,1 мікрон, 0,2, знову середина 0,1, 0,2, 0,1. Тобто в мене йде на середині 3 форсунки оранжевих по 0,1. Тут стоїть теж 3 і там 3. Ну, такий баланс.
Воно, ну, коротше, воно і з жовтими теж нормально кропить. Так, що я ще зробив? Такі штуки зробив. Такі, вони тут на сантехнічному кріпленні. Коли крило відкриваєте, то тут оці косяки. Це доработочка. Я пробував сьогодні, дуже круто. І ці штуки теж дуже круто. Вони, ну, вже їдеш, не боїшся, що форсунка впаде на землю і відломиться. Так, ще одна доработочка. Я поклав манометр. Просто якийсь там в гаражі, який знайшов і поклав. Це суто для себе, щоб бачити, що воно там показує. Урубався я перед крилами, бачите, тут шлангу поклав тройник, і він чик, пішов манометр. Ось так. Ой, це що таке? Я його взагалі, ну, кропачку мию. Так, що хочу показати. Давайте тако. Я пробував перед цим для себе, попробував, всі сині закрутив. У мене вже зараз практично всі комплекти є синіх, жовті всі є, отакі на 0,2 мікрона. Сині є всі. Сині взагалі, то коли купляєте форсунку, вона йде штатна, вона завжди продається синім. Ну і, звичайно, є в мене 9 оранжевих. Хотів зняти відео про те, який тиск показує тут, коли всі сині. Я попробував, звичайно, це не засняв, <laughs> але кажу відверто, тиск, оця стрілочка піднімається на одну поділку. Тобто це, якщо це 0,1 атмосфери, коли всі відкриті. 0,1 атмосфери. Тепер попробував я. Коротше, так мій експеримент на цьому, в принципі, і закінчився. Попробував я, ну це, воно кропить. Коли всі сині, я кажу, що може бути таке, що одна не кропити, потім. Коротше, дуже рідко, щоб всі 15 кропили. Ну, звичайно, коли я це, ну, оприскувач робив, проєктував, то продавець мені казав і ну, натякав на те, що у тебе може бути проблеми з дуже занадто багато форсунок. Звичайно, я це знав. Але я наперед знав, що є менші, він мені казав, продавець, що є менші, якщо ти будеш, ну, кладеш 15 на два мотора, тобі треба класти хоча б 0, ну, 0,2. На 0,2 вони кроплять всі. Ну, він не робить туман, він просто кропить. Ну, і не плаче, щоб там капає, прям просто кропить як нормально. Скажімо так, свою роботу він робить на 100%, на 100%. Зараз я поклав такі. Це просто суто для себе я поклав, хотів попробувати як. Кажуть, фермери тут у нас є, які такі багато мають стажу, мають поля, кажуть, що у тебе є велика вирогідність в тому, що вони будуть забиватися, бо того, що 0,1 це дуже малий отвір. І любе що-небудь і може забитися. Так, і хочу показати вам, що. Давайте тако. Я зараз вмикаю. У мене тут в салоні. Бачите, як отак я в салоні їду, і оцей включатель тут стоїть. Ось. Отак я включаю і вже там кропить. Не буду розкладати, бо нема де. Просто розкласти, ну, щоб розкласти вже у робочому стані. Я просто так включу. Зараз. Давайте тако. Мене дуже кортить закрити всі крани і подивитися, яке давлення дає. Трохи в мене є. Трохи є страх. Ой, є страх те, що можу щось там вирвати. Або моторчики. Моторчики можуть крякнути. Того трохи маю страх. Давайте тако. Я закриваю, допустим, праву і ліву. Залишаємо тільки середину, ось цю. Подивимося, як воно буде кропити так і який тиск. Ну що, вмикаємо. Так як у мене від акумулятора, то мені не потрібно заводити, щоб ВОМ був. Ага, воно не хоче навіть без держання працювати. Зараз. Що таке? Так, а ну-ка. Так, запрацював. Чуєте? Отак воно працює. Дивіться, тиск. Тиск 2, 2,2. Тиск. Як воно кропить? Ну, воно прямо, ну, воно круто кропить. Бачите? Воно дуже круто кропить, але і тиск 2,2. Ну, чути по моторах, що воно реально там тиск такий собі мощний. Бачите, 2,2 тримає. Так, давайте відкриємо ще один. Давайте заглушимо кнопочку. Чик. Бачите, два мотори на. О, тиск упав. Два мотори і на 5 форсунок дає 2,2. У заводські, щоб воно нормально кропило, то ну, якщо це що на 12 метрів чи на 14 метрів, ну не суть. Там півтора, там до двох робочих. Ну, звичайно, не всіх. Так, давайте відкриємо ще одне крило. Так, яке друге відкриємо? Так, вітер. Ну, не суть. Так, відкриємо ще одну. Тако. Зараз буде у нас вже 10 форсунок задіяних. Який тиск буде показувати? Запускаємо. Так, відійдемо трошечки. Зараз не запуститься. Давай, малий. Пошла. Вітер в мою сторону. Зараз, зараз. О, вітер в мою сторону. Так, дивіться, може видно, як воно кропить. Так, не видно.
Коротше, воно робить туман зараз. Воно зараз робить туман. Це на 10 форсунках. Вітер у ту сторону. Як засняти? Отак, бачите, видно. Це на 10, два мотори, 10 форсунок. Так, тиск у нас. Не хочу близько підходити. Що там показує? Не бачу.
Тиск пів атмосфери.
Маловато. Так, тепер це треба виміряти. Так, на 10 форсунках тиск пів атмосфери. О, вообще мало. Хоча б одиничку, щоб було, було б шик. Ну, давайте відкриємо тоді ще останню, третю. Ось цю. Отак відкриємо. Подивимось. Напевно, не буде взагалі. Ні, відосик знімаю. Так. Зараз не запуститься. Так, працюють всі 10. Одна форсунка у мене пішла гуляти. Це ця, що я вламав, бачите? Ця форсунка пішла. А може не пішла. Так. Давлення пішло. Бачите, який туман воно робить? Бачите, як воно кропить? Коли у вас 10 форсунок, о, це 15 форсунок, воно чітко кропить. І навіть хто там каже, що воно не буде ділося, дивіться, як воно класно кропить. Догори. Так, ну і звичайно, подивитись тиск. Так. Чекайте, бо вже телефон намочив. Ось такий тиск, ось так воно кропить. Ось так воно кропить. Все, треба виключати.
Ось такий момент я хотів показати. Що ще хочу додати? А, давайте покажу, як воно мішає. Зараз відкриємо бочечку. Так, бачите, там, коротше, це я бочку мию. Зараз чи воно поки. Так, як мішаю. Цей кран закриваю. Ой, де. О, закрив, щоб сюди вода не йшла, а цей відкриваю. І тоді йде процес з насосиків, воду ганяю в бік. Зараз включимо. Ну, коротше, води вже мало. Ви бачите, збоку воно вже, ну, качає воду туди. Води мало, просто коли буде більше, може якось покажу, коли води буде більше.